Це був звичайнісінький день. Середа, якщо мене не підводить пам'ять. Відпрацювавши належні вісім годин в офісі, поштовхавшись ще годину в транспорті, я нарешті опинився у своїй квартирі. Наспіх заваривши чаю з пакетика і перевіривши соціальні мережі, новини та іншу рутинну нісенітницю, я нарешті приступив до того, про що думав весь минулий день. Нещодавно, буквально пару тижнів тому, мені пощастило стати володарем шолома віртуальної реальності. Так, я з тих людей, які вважають за краще годинами сидіти за монітором, знищуючи пікселі та полігони. Думки про дане придбання відвідували мене досить давно. Є щось привабливе в нових технологіях, які обіцяють незабутній досвід зовсім іншого штибу. Власне, пошук нових відчуттів від звичних речей і змусив мене зацікавитись всією цією темою. Так, можна було залучитися до цього феномену й іншим способом. Недалеко був магазин електроніки, який пропонував тестову ігрову сесію всім охочим. Але зрозумійте мене правильно. Більшість тестерів були дітьми, переважно хлопцями. І я відчував себе якось безглуздо у свої тридцять з лишком років, начепивши шолом посеред магазину, наповненого школярами та їх батьками. Здавалося б, та що там, але ні, я надто сором'язливий і не люблю привертати до себе зайву увагу. Але залишимо мої переживання. Я пишу не для того, щоб знайти споріднену душу чи викликати співчуття до своєї персони. Отже, шолом та всі інші комплектуючі опинилися у мене в руках. Перші кілька днів я тестував його можливості. Що можу сказати, досвід справді винятковий, але я очікував більшого. Справа в тому, що технологія знаходиться, якщо не на старті свого розвитку, то десь дуже близько до цієї точки. Графіка у застосунках досить примітивна і значно поступається навіть середнім іграм із П К. Все навмисне мультяшне, комічне, примітивне. З іншого боку, це весело. Начебто ти поринаєш у якесь оточення, яке не треба сприймати занадто серйозно. Почуваєшся як дитина, яка хотіла отримати крутого трансформера, але задовольняєшся кубиками, розумієте? Це теж іграшка, з нею весело деякий час, але хочеться чогось більшого.
Загалом, через деякий час, перепробувавши різноманітні симулятори та шутери, я знайшов щось, що мене дійсно розважало – ві ар-чат. Ти вибираєш свій аватар, хоч лолі дівчинку, хоч ктулху, і вперед спілкуватися з такими ж самотніми людьми. У будь-якому ві ар-шоломі є вбудований мікрофон, що дозволяє співрозмовникам чути тебе, а особливо сором'язливим є можливість спотворювати свій голос або взагалі спілкуватися за допомогою текстового чату. Далі ти заходиш у кімнату чату або створюєш свою, чекаючи, що хтось приєднається. Кімнати також можна видозмінювати. Хочеш – зроби палубу крейсера у відкритому космосі, хочеш – тусуйся у темному підземеллі. Фантазія не обмежена. За останні кілька днів я провів у чаті сумарно близько шістнадцяти годин, що, звичайно, негативно позначалося на моєму графіку сну, і встиг обзавестися купкою знайомих. Добре, що я непогано знаю англійську, це значно розширило коло мого спілкування. Ця середа не відчувала нічого екстраординарного. Я зайшов у свою улюблену кімнату, оформлену як типовий барліг гіка. Консолі, комікси та фігурки персонажів на всіх поверхнях. В онлайні було кілька моїх знайомих, яких я передбачливо додав у френд-лист. Ішла спекотна дискусія про те, чи зможе Fallout зберегти обличчя після провалу сімдесят шостого. Я не фанат серії. Для мене він закінчився на третій частині. Перенесення в три де відбило в мене все бажання нишпорити по пустошах. Тому я не став вступати в полеміку, хоч збоку і здавалося, що сперечатися дуже весело. Мені було нудно. Озирнувшись на всі боки, я звернув увагу на персонажа, який сидів у кутку кімнати і зосереджено копошився в налаштуваннях чату. Коли хтось так робить, перед його персонажем виникає голографічна панель, щоб інші бачили, що він робить. Я просто підійшов і зупинився поруч, сподіваючись, що на мене звернуть увагу, що власне і сталося. Кутовий персонаж володів аватаром анімешної дівчини, одягненої в рожеве кімоно, голову якої прикрашали типові котячі вуха. Особливим аксесуаром була біла пов'язка на очах, з-під якої сочилася віртуальна кров. Типово. Після недавнього хайпа Момо та інших японських жахів це не здивувало мене ні на грам. Дівчина, хоч це звичайно міг бути і бородатий мужик, писклявим спотвореним голосом вимовила вітання і запитала, чи нудно мені так само, як і їй, і при цьому ні на мить не відриваючись від панелі налаштувань. Це було навіть смішно, персонаж без очей колупається в меню.
Чи є там віртуальний шрифт Брайля? Хе-хе. Я відповів, мовляв, так, вчора було веселіше. Люди влаштовували караоке без будь-якого музичного супроводу, і це було так само смішно, як і жахливо. Свій голос я, звичайно, теж підкрутив, анонімність понад усе. Слово за слово, Хаку, нік написаний над персонажем, запропонувала мені приєднатися до іншої кімнати, де буде набагато веселіше. Мені прилетіло запрошення, і я, недовго думаючи, погодився. Після завантаження мій персонаж опинився у звичайнісінькому підвалі. Бетонні стіни, бетонна стеля і тьмяна миготлива лампочка, що трохи розвіює темряву. Окей, подумав я, мене заманили сюди спеціально, і зараз хтось за спиною почне кричати, я злякаюся, а ці тролі будуть ржати з мене. Але я вже був свідком таких ситуацій і знав, що робити. Треба залізти в інвентар та дістати ліхтарик. Розробники надали досить багато різноманітних пристроїв для гравців, балончики з фарбою для графіті, хлопавки, згадані ліхтарики та тонну різноманітних капелюхів, костюмів та інших косметичних штук. Я відкрив інвентар, точніше, я спробував відкрити інвентар, тому що напис проголосив, що використання інвентарю заблоковано адміністратором кімнати. Ну, звичайно, що ж, добре. Я не буду робити з себе героя і показувати, що я нічого не боюся. Просто вийду з гри. Знову напис. Функціонал обмежений адміністратором кімнати. Що за херня? Ось такого я точно раніше не зустрічав. Мене хакнули? Окей, піду скасую процес через диспетчер завдань. Знявши навушники, повісив їх на шию і одним ривком стягнув пристрій з голови. Наступні кілька секунд мій мозок завис. Навколо була суцільна темрява. Невже я настільки загрався? Вже ніч? Чому я не бачу взагалі нічого довкола? Я точно пам'ятаю, що вмикав настільну лампу. Може, вона перегоріла? Може, сьогодні місячне затемнення чи щось на кшталт того, тому так темно? Але чому я не бачу лампочок, що світяться на комп'ютері? Мене скував страх, ніби горло раптово вирішило стиснутися втричі. Я втратив зір. Як це могло статися? Що мені тепер робити? Раптом я звернув увагу, що дещо бачу. Бінокуляри шолома все ще тьмяно поблискували. Отже, щось все-таки сталося, і зір мене залишив не остаточно.
Потрібно спробувати знайти телефон, він був десь на столі. А цим світлом від шолома я спробую підсвітити собі хоч щось. Головне не запутатися у дротах під ногами. Акуратно ступаючи, я рушив уперед, стіл за якихось три метри. Шарячи ступнею перед собою, намагаючись намацати шнур, я зробив кілька маленьких кроків. Нічого. Може, він лежить десь збоку? Неважливо, де цей бісів стіл. Я був наляканий. Навколо суцільна чорнота. Може, поки я грав, почалася якась ядерна війна, прилетіли прибульці? Що, чорт забирай, відбувається? Я з дитинства був досить незграбною людиною і ніколи не міг похвалитися гарною орієнтацією у просторі. Здавалося, минуло хвилин п'ять з того моменту, як я почав рухатися вперед. Паніка зростала. Я став ступати впевненіше на всю стопу. Минув ще деякий час, не беруся судити. Коли ти наляканий, кожна секунда тягнеться, як година. Руки нишпорили в порожньому просторі, намагаючись намацати хоч щось із звичної обстановки. Безрезультатно. Іскра чи то божевілля, чи розпачу спалахнула в голові. Я перейшов на звичайний крок. Цього не може бути. Чому я ні на що не натикаюсь? Якщо я дезорієнтований і рухаюсь не в бік столу, а у зворотньому напрямку, чому дріт у шоломі досі не натягнутий? О, а це ідея. Я схопився за зв'язку дротів, що стирчала з шолома, і, тримаючись немов тесей за дороговказ нитки, рушив у, здавалося, правильному напрямку, попутно намотуючи дроти на руку. Там всього близько чотирьох метрів. Важко описати це божевілля, дріт не закінчувався. Я йшов, йшов, йшов. Бухта кабелів на руці вже тягнула руку вниз. Тому я кинув цю ідею. Навколо мене нескінченно порожній простір, занурений у темряву, який не піддається законам логіки. У той момент я готовий був повірити у будь-що – в пекло, рай, прокляття і чорну магію. Ну що, вже не нудно? Писклявий голосок полоснув тишу, пробиваючись із навушників, що висіли на моїй шиї. Якого хера, що відбувається? Я навіть зірвався на фальцет від переляку та несподіванки. Повертайся, тут весело. Що мені лишалося? Я надягнув шолом і навушники назад, знову опинившись у тому ж підвальному приміщенні. Дещо змінилося. Тепер я дивився на себе. Точніше, на три де-модель себе. На аватарі був той самий одяг, шолом і навушники.
Друга хвиля паніки захлиснула мене. Та що діється? Як це взагалі можливо? Чому я? Я спостерігав, як моя копія нишпорить по кімнаті так само, як я буквально пару хвилин тому. Вони мене знімають? У моїй кімнаті прихована камера? Знову зірвав шолом із голови. Нічого не змінилося, суцільна темрява. У віртуальній реальності моя копія приречено крутилася на місці, намагаючись намацати хоч якусь опору. Марно. Ти ж хотів веселощів, дивись, як весело. Тут я помітив, що у шолома на моєму клоні активний індикатор взаємодії. Іншими словами, я можу щось із ними зробити. Я простяг руку до полігонального шолома. Індикатор засвітився трохи яскравіше. Що мені лишалося робити? Спробувати змінити хоч щось, чи далі мерзнути серед бетонних стін цього віртуального лімбо? Одним ривком я зірвав шолом із аватара. Пролунав чавкаючий звук. Він звучав не з навушників. Він пролунав усередині моєї голови. Все знову занурилося в темряву. Цього разу по-справжньому. Я стояв із шоломом на голові посеред темряви, і щось тепле і липке лилося на мої щоки, стікало по підборідді, крапало на підлогу. Що дивно, болю я абсолютно не відчував. Так, я втратив очі. Довгі місяці я роздумував над тим, як це сталося зі мною, яка природа та причини цього. Але відповіді так і не знайшов.